Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи.
Добрий день, малята! Запрошую вас на своє заняття.
День.
А ви знаєте, як мене звати?
А як мене звати?
Мене звати Собачка Бобко.
А мене звати Кішка.
Ми домашні тварини, бо ми дуже полюбляємо жити разом з людьми.
Так.
Вони нас годують, так, Мурко?
Так. Я гоняю за мишками і грію людей.
А я оберігаю домівку людей. Гав-гав. Ось такі гості до нас завітали на заняття. А чому цих тварин називають домашніми? Домашні, тому що живуть поряд з людьми. Кішка лагідна тваринка, яка гріє та муркочить. Собака вірний помічник людини. Собаки навіть працюють з пожежниками та поліцією. Пропоную пограти у гру, що їсть собачка та кішка. Що полюбляє їсти собачка? Так. Вірно, кісточку та корм з'їдає, а рибку він не полюбляє. Що полюбляє їсти котик? Так, мишку і рибку любить, а на зернятко кривить ротик. Малята, не забувайте дбати про своїх домашніх улюбленців. Дякую за увагу. До зустрічі!